Привіт підписчикам і гостям мого каналу. З вами Макс Плюс. Ви на каналі Макс Плюс. В цьому відео я хочу сказати спасибо за те, що нас уже п'ятдесят. І хочу набрати шістдесят підписчиків до кінця цього місяця. Надіюсь, ви мені поможете. Розішліть оце відео своїм друзям, скажіть, щоб вони підписалися. Ссылка на мою групу ВКонтакте в описании. Всі деталі про мій канал, всі новини, які відео будуть виходити, теж в групі. Так що підписуємось на групу. Якщо що, е, ссылка на групу в каналі. В розділі о каналі. Там ви знайдете багато ссылок, як Google е, Плюс, Google Плюс, тоді Google Плюс Live, е, група ВКонтакті і всяке таке. І ще це відео я хочу розказати, що у нас що в нашому каналі, е, в моєму каналі, стартує нова рубрика "Кулінарія". Я буду готувати там різні страви. А ви ставте лайки, если вам нравится. Если не нравится, то ставте дизлайк, дизлайки. І пишіть, конечно, коментарі. Перші тридцять коментарів потраплять у відео. Зніму коментарі в реальній житті. Е, Я планую поїхати на село і зняти відео з Ангеліною Вай. Ссылка на її канал теж в описанні. Е, Буде відео сім секунд. За сім секунд ми повинні виконувати різні завдання. Е, В мене є нагода зняти це відео, е, бо нас вже п'ятдесят. І ще я хочу вам сказати, що тепер відео будуть виходити не так часто, бо уроки, кінець чвер- чверті і все таке. Ну, если вам понравилось це відео, то ставимо пальчики вверх, підписуємося на канал і всім пока!